Веселий удав Гоша. Жив був у картонній коробці олівець. І за все своє життя він не зрушив з місця, тільки мріяв. І от одного разу його мрія здійснилася. Ведмежатко прибирало у шафі і знайшло коробку з олівцями. Ведмежатко відкрило коробку і дістало олівець. Не заважай мені мріяти, сказав олівець. Ведмежатко відповіло: досить байдикувати, давай гратися. Але я не вмію, а я тебе навчу. І ведмежатко почало малювати. Олівець побачив, який він талановитий. А що ж намалював олівець? А олівець намалював круг. А що буває круглої форми? Сонечко, м'ячик, кавун. Але це було не сонечко, не м'ячик і не кавун, бо олівець продовжував малювати. Він від кола намалював довгу лінію. На що зараз схожий наш малюнок? А схожий він на повітряну кульку з ниточкою. Але це також не повітряна кулька, бо олівець так захопився і продовжував малювати. Він намалював ще одну лінію, паралельну до ниточки. І як ви думаєте, що в нас вийшло? Мені це схоже на доріжку, яка веде до озера. Але це не озеро, бо олівець продовжував малювати. Він у колі намалював двоє оченят. А зараз на що це схоже? На хробака або на змію. Наш олівець намалював удава. А щоб удав був веселий, він домалював йому посмішку. Ось який гарний у нас вийшов удав Гоша. Дякуємо тобі, олівчику, що ти нам допоміг. Наше завдання з вами розмалювати удава Гошу кольоровими олівцями. Його можна просто заштрихувати, розфарбувати одним кольором, можна намалювати йому різні квіточки, кружечки, можна зробити його в полосочку. Мій удав Гоша буде в кружечок. Але давайте з вами повторимо техніку штрихування. Удав Гоша в мене буде жовтого кольору. Ми почнемо штрихувати із голови. Штрихи у нас будуть невеличкі.
За контури не виходимо. Олівець у нас заштриховує згори донизу. Всі деталі, які ви намалюєте, треба їх обвести. І так ми заштрихуємо всього удава. А в кінці, коли ви розфарбуєте свого удава, щоб йому було веселіше, до кінця хвостика ми йому приклеїмо різнокольорову парасольку. Ось погляньте, який гарний веселий удав Гоша у нас вийшов у різнокольорові кульки, а допоміг нам в цьому олівець.